I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Дякуємо Тобі, Господи. Ми прославляємо Тебе. Ти цілитель. І в цьому нема жодного сумніву. Ми дякуємо Тобі, що ці завіти, ці кровні завіти, це завіти зцілення.
This, these covenants, these blood are healing covenants.
І у всьому Твоєму слові Ти Бог, який зцілює.
All throughout you've been a healer.
І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе сьогодні.
It'll not be any different.
І сьогодні станеться те саме.
In the name of
В ім'я Ісуса ми віримо в це, ми приймаємо це, і ми дякуємо Тобі за це.
Jesus, it and we thank Hallelujah.
Алілуя! Хвала Богу!
Praise God. Thank you.
Дякуємо Тобі, Ісусе!
Let's go Mark chapter five.
Звернімося до п'ятого розділу Євангелія від Марка
Let's go down
і поговоримо про Яїра.
to Jairus. Behold, here cometh synagogue,
Ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, падає до його ніг і благає, кажучи: «Донька моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала і жила».
and when he saw him, he fell down at his my little daughter lieth death, I pray thee her that she may be.
І Ісус пішов з ним.
And Jesus went. He didn't even say
Ісус навіть нічого йому не сказав.
<laughs>
Ісус просто пішов з ним.
Jesus went with him.
За ним ішло багато людей і тиснулись до нього.
Followed him and thronged. And a certain woman
Одна жінка, яка страждала на кровотечу дванадцять років, багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану.
and had suffered nothing better but worse.
Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед народу і торкнулася до його одягу, бо говорила: якщо хоча б до одягу його торкнусь, то одужаю.
When she had heard of Jesus, came behind and touched his for she said, if I may touch, I shall be whole. Now let me tell you something.
І дозвольте мені вам дещо сказати.
Is a rabbi.
Ісус був равином.
One of the accounts said, him,
І в одному з перекладів говориться, вона торкнулася до краю його одягу.
that prayer shawl down beneath
В Ісуса з-під його верхнього одягу виднілося молитовне покривало. І, будучи юдейкою, вона знала, що на цьому молитовному покривалі було помазання.
all the way down, and being <clears throat> she knew
Вона знала це.
anointing was in that prayer shawl.
І це покривало звисало під його верхнім одягом.
Like this, and all the way
Якщо я зможу торкнутися до краю його молитовного покривала, то одужаю. Я буду зроблена цілісною.
I will be made whole.
А ви будете зроблені цілісними? Ми торкнемось. Ми торкнемось зараз до його одягу.
And I shall whole.
То одужаю. І одразу ж припинилася в неї кровотеча.
And
І вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби.
body that plague. Now notice,
Отже, зауважте,
he's
Ісус ішов в дім Яїра, начальника синагоги.
house. Why?
Чому? Бо Яїр попросив його про це. Ісус не знав про ту дівчинку, доки Яїр не сказав йому.
Said it. So he just
Тому Ісус просто йшов за ним.
faith put him You, you, you,
І що тут відбувається? Віра спонукала Ісуса йти за ним.
she's not gonna die. And then
Прийди, торкнися її, і вона житиме. Вона не помре. І потім віра зупинила його. Хто торкнувся до мене?
So faith started.
Отже, віра спонукала Ісуса йти, і віра зупинила його на тій дорозі.
The whole crowd is touching, but there wasn't any faith.
І до нього торкався весь той натовп, але там не було жодної віри.
But this one,
Однак у цьому доторку, кажу вам, і зауважте ось що, вона почула про Ісуса.
now notice this, heard of Jesus. How long, how long?
Скільки часу вона перебувала в такому стані?
Huh?
Скільки років? Дванадцять.
twelve years. Do the time.
Порахуйте.
Figure out how
Порахуйте, скільки було Ісусові, коли все це почалось.
What about the woman that
Як щодо тієї жінки, яка вісімнадцять років була скорченою?
Jesus was very young,
Ісус ще був дуже юним, коли її скорчило. Саме тому те, що ті люди закидали Ісусові, було безглуздям, бо вони вісімнадцять років мали можливість це зробити.
It was ludicrous people to say what they eighteen years they
А Ісус був ще тоді підлітком. І Отець Небесний сказав йому: «Синку, продовжуй зростати, зростай, ти допоможеш їй випростатися».
Jesus
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
So I don't care how
Тому байдуже, скільки часу ви були в такому стані. Для неї сьогодні воно скінчилося.
today.
Для неї сьогодні воно скінчилося.
She heard
Вона почула, і прийшла віра.
I but touch his clothes.
Якщо хоча б до одягу його торкнусь, то одужаю.
Straightway the fountain
І одразу ж припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби.
Now,
І замисліться про Яїра.
How do we know she'd been that way?
Звідки ми знаємо, що вона була в такому стані дванадцять років?
She told him.
Вона розповіла про це Ісусові.
How do we know
Звідки ми знаємо, що вона зверталася до багатьох лікарів?
she told him?
Вона розповіла про це Ісусові.
How long do you
Як ви вважаєте, скільки це зайняло часу?
I don't know.
Я не знаю.
But I expect it took
Але, думаю, достатньо, бо вона пояснювала Ісусу, в чому була сутність її проблеми.
because she to him
А Яїр в цей час не сказав жодного слова.
never.
Жодного слова.
And even then, I mean,
І навіть потім. Ви можете побачити це в восьмому розділі Євангелія від Луки.
even then,
Я маю на увазі, що посеред цих обставин, коли прийшла людина зі звісткою про смерть і сказала: «Не турбуй більше вчителя, донька твоя вмерла».
in the middle of that, came and don't your little daughter. And Jesus, and Jesus said, fear not.
Ісус одразу ж. Ісус сказав відповідь: «Не бійся».
I don't think he said,
Не думаю, що Він сказав «не бійся». Я вважаю, що Ісус сказав: «Зупини цей страх, і вона буде зроблена цілісною».
I think, and she, you stop.
Зупиніть страх, і ви будете зроблені цілісними.
You will. If this,
Якщо сьогодні є щось, чого ви боїтесь, то зупиніть цей страх.
stop right now.
Зупиніть його негайно.
Stop it right this minute.
Зупиніть його цієї ж миті.
That fear and say, no, bless God.
Виступіть проти цього страху і скажіть: «Ні, благословен Господь».
Woman, Pearl, Mississippi.
Будьте як та маленька жінка в Перлі в штаті Міссісіпі, в камері смертників.
I met her, and she just all,
Коли я з нею познайомився, вона посміхалася.
she said, Brother Copeland, I'm believing for a life sentence because I like where my ministry is, but I win either way.
Вона сказала: «Брате Коупленд, я вірю, що мені замінять смертну кару на довічне ув'язнення, бо мені подобається бути тут. Тут моє служіння, і я переможу в будь-якому випадку.
I win either way. Praise
Хвала Богу». Ми з Глорією поїхали туди відвідати Карлу Фей Такер і ще інших людей.
and, and called the axe killer.
Її називали вбивцею сокирою.
She was so high.
Вона була під дією наркотиків, і вони вбили лікаря, вона і ще якийсь чоловік.
And, uh, but
Але згодом вона прийняла Ісуса як Господа через якісь матеріали, які були в тій в'язниці в Х'юстоні.
what she accepted Jesus in the jail there in Houston.
І ми з Глорією поїхали туди, щоб зустрітися з жінками, які були в камері смертників в Техасі.
We went to see and Carla Faye was one of them.
І Карла Фей була серед ув'язнених. Ми приїхали туди, і всі ми були готові надихати їх і проповідувати.
We came in no,
Але вони сказали: ні-ні, ні, ви сідайте.
they had a program.
У них була для нас програма. Це вони служили нам.
They meant
І ми змогли трохи поспілкуватися з ними.
we they were all and this one woman,
Вони були там всі разом. І ось та жінка сиділа в камері смертників.
and Gloria said she,
Глорія сказала, що вона думала, ну, мабуть, її чоловік прийшов якось ввечері п'яний додому, і вона вбила його.
you know, all drunk.
Ні, все було не так.
No,
Вона вбила п'ятьох, розчленила їх і поховала під деревом.
five of them, cut them up and buried them under.
І, сидячи там в камері смертників, Карла Фей народилася згори і наповнилась Духом Святим.
And Carla Faye got
І всі вони були такими радісними. Згодом Карлу Фей було страчено. Але вона була такою щасливою. Євангелія така дивовижна. Це так захоплює. І зараз ми помолимось молитвою віри. Але я хочу, щоб ви побачили жінку в Євангелії. Ми і гадки не маємо, скільки їй знадобилось часу, щоб розповісти свою історію. Особливо, будучи такою захопленою в ту мить. Розумієте, вона була надзвичайно худою. І подивіться в п'ятому розділі книги Левит. Чому її могли побити камінням за те, що вона прийшла до людей? Вона прийняла таке рішення стосовно свого життя. І ось Яїр, начальник синагоги, саме він мав владу це зробити, але він думав не про неї. Він думав про свою доньку. Проте Ісус з ним так легко.
Immediately knowing in himself that power
В той час Ісус, відчувши сам собі, що вийшла з нього сила, обернувся в народі і сказав: «Хто торкнувся до мого одягу?»
turned in the presbytery, the woman fearing
Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що з нею сталося, підійшла, впала перед ним і розповіла йому всю правду.
before him, and
Він же сказав їй: «Донько, віра твоя спасла тебе, або зробила тебе цілісною».
she said it.
Вона сказала це. Вона сказала це. Вона вірила в це. І вона сказала це. Вона прийняла це. І вона розповіла про це. Вона вчинила на підставі цього.
Kenneth Hagin,
Якось брат Хейн проводив зібрання.
after the service,
Він зупинився своїх друзів, і після зібрання вони разом вечеряли. І він сказав: «Знаєте, мені потрібно помолитися.
you know, I've got a
І мені потрібно помолитися зараз».
minute his knees hit the floor,
І щойно його коліна торкнулися підлоги, йому з'явився Ісус. Він говорив з братом Хейгеном про деякі речі.
Kenneth Hagin.
Але Ісус сказав йому наступне: «Запиши це».
He said, now write these things. Well,
Тож брат Хейн підвівся, пішов в свою кімнату, взяв олівець і аркуш паперу, повернувся назад, опустився на коліна і знову опинився в дусі.
got on his knees right when you're in the spirit.
Він сказав: «Це дивовижно, як добре ви можете писати, коли перебуваєте в дусі.
He said, because I,
Я дивився на Ісуса і записував ці речі».
and Jesus down. And he said,
І Ісус сказав йому: «Запиши ці чотири пункти.
that will do
Кожен, хто робитиме те, що зробила ця жінка,
anyone
будь-хто, може отримати від Бога все, що захоче, або все, що йому треба,
anything they want, they need from God.
якщо виконає ці чотири пункти, які зробила ця жінка. Амінь. І одним з важливих пунктів були відповідні дії. Вона зробила це.
Вона вийшла назовні, знаючи, що її могли побити камінням. Вона почула про Ісуса, і прийшла віра. Вона повірила в це і потім вийшла назовні. Вона зробила це. І потім вона розповіла про це. Вона засвідчила про це. Ісус сказав брату Хейгіну: кожен, хто робитиме ці чотири речі, зможе отримати від мене все, що хоче, або все, що йому потрібно. Багато років тому одна жінка помирала від проблем з серцем. Вона поїхала до лікарні,
And, uh,
і коли вона була в лікарні, Господь допоміг їй і зцілив її.
and while she was the Lord just, just helped her.
Він зцілив її, коли вона там була.
And she left.
Вона, повернувшись звідти, сказала, що ті симптоми почали знову повертатися до неї.
So she went back to the hospital.
Тоді вона поїхала назад до лікарні.
And she said,
Вона запитала, чи можу я засвідчити комусь з пацієнтів. Їй сказали, так, звісно.
the women, she'd say,
Тож вона заходила в палату, особливо до жінок, і казала: «Дорогенька, я вам дещо розповім.
in this hospital, I had the same problem.
Я лежала в цій лікарні, і в мене була та сама проблема, що й у вас.
Things acting up.
І Господь зцілив мене». І вона сказала, що весь той час, коли вона свідчила, у неї боліло серце, але вона говорила їм: «Господь зцілив мене».
And she trying to back and, and, and
Вона просто продовжувала ходити туди і свідчити про це.
talk to all of those people.
І вона сказала, що симптоми зникали, а коли вона йшла туди, знову з'являлися.
And she'd go, healed of heart.
Але вона йшла і свідчила всім тим людям.
And would it be all right?
Потім вона почала ходити до інших лікарень. І, приходивши туди, вона запитувала, чи можу я засвідчити?
Sure. She kept doing that.
Я була зцілена від проблем з серцем.
She kept getting
Я лежала в такій-то лікарні і була зцілена.
money till they were
І вона ходила і свідчила, і робила це доти, доки всі симптоми не зникли. І відтоді вона була повністю зцілена.
said it. And she said it.
Вона говорила, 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 говорила і говорила це.
And she said it.
Амінь.
Amen.
Бог має спосіб, як Він провадить вас.
The man I have told
Я розповідав вам історію про одного чоловіка, в якого я працював.
that I was working for, I didn't have a motor.
Я тоді ще не мав ліцензії для пілотування багатомоторних літаків.
His name was Bill.
Його звали Білл Голайті.
Funny, just a funny.
Дуже весела людина.
And Gloria and I prayed.
І ми з Глорією молилися за нього, і якось я повернувся додому.
So I got home,
А у мене на телефоні пропущений дзвінок.
called Bill.
Зателефонуй Білу.
I said, Mister Copeland,
Тож я зателефонував, і мені сказали: містере Коупленд, містер Голайті помер кілька днів тому. Мені так бракувало його.
Він намагався дозвонитись до мене. І на похованні, коли ми стояли біля могили, до мене підійшла одна жінка, і послухайте це. Ніхто ніколи не сумнівайтеся в Бозі. Ніколи не зневіряйтеся. Вона сказала: брате Коупленд, ви не знаєте мене. Я ходжу на молитовну групу до вашої мами. Я знаю, що містер Голайті був дуже важливим для вас. Я відповів: так. Бо, розумієте, я працював в нього, коли ми познайомилися з Глорією. Отже, та жінка сказала: якось я прокинулася посеред ночі і не могла заснути. Я не мала спокою. Я почала молитися в дусі, підвелася з ліжка. Це було вже вранці. Я підвелася з ліжка, я просто не могла припинити молитися. Я молилася і молилася в дусі. Я вийшла з дому, сіла в машину і їздила по району. І Господь скерував мене до лікарні. Був ранок, і там було дуже тихо. Я ходила поверхами, молячись мовами. Врешті я піднялася на той поверх, і я просто йшла коридором, молячись іншими мовами. І хтось звернувся до мене: «Вибачте, будь ласка, будь ласка, вибачте». Я відчинила двері до тієї палати і зайшла туди. І чоловік, який лежав там, запитав: «Чи ви знаєте Кеннета Коупленда?» Вона відповіла: «Ні, але я знаю його маму». І Білл теж дуже добре знав мою маму. Він запитав: «Чи ви можете помолитися так, як моляться Коупленди?» Вона відповіла: «Так, можу». І вона сказала: «Брате Коупленд, я повела його в молитві покаяння. Він був такий щасливий. І він був такий захоплений, і я пішла звідти, прославляючи Бога. І через кілька днів він відійшов на небеса до Господа. Благословен Господь! Бог спас його, бо ми молилися за нього, і ми не зневірялися щодо нього. Тому, коли хтось з ваших рідних помирає, о, я не знаю, чи був він спасений чи ні, тоді вірте, що він спасений. Тепер ви маєте підставу, щоб вірити в це. Хоча це надто дивно, що ви почули. Яка жінка прокидається посеред ночі, молиться іншими мовами, ходить коридором лікарні доти, доки не знаходить якогось чоловіка, який був дорогоцінний для нас з Глорією, і з яким вона помолилась.
Somebody ought to
Хтось має вигукнути «Амінь».
That's a good
Це добрий Бог.
I said,
Я сказав, це добрий Бог.
glory to God.
Слава Богу.
I said,
Я сказав, слава Богу. Він добрий Бог.
He is of healing.
Він Бог зцілення.
He of heaven and earth.
Він Бог неба і землі.
He is.
Він добрий Бог.
So,
І якщо ви готові помолитися молитвою віри, то підведіться, будь ласка.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе. Ось що би сказав брат Хейген.
Hagin would say,
Під'єднуйтесь з вірою.
make an effort.
Докладайте зусилля. Господь сказав брату Хейгену, коли він був зцілений від проблем з серцем і паралічу. Знаєте, що він йому сказав? Він був повністю паралізований. Він нічого не відчував від поясу і нижче.
He was, his heart,
Його серце. Брат Хейген запитав лікаря, чому, коли я п'ю щось холодне чи гаряче, все це проходить ось тут, перш ніж потрапляє до мого шлунку?
why is it hot or cold? Well, he was
Брат Хейген народився недоношеним. І я не буду заглиблюватися у всі ці причини.
born so,
Він народився таким недоношеним, що лікар подумав, що він мертвий.
he was born that when he was
Але Євангеліє від Марка одинадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять.
He just stayed
Він просто перебував в цьому.
and stayed there.
Він перебував в цьому і перебував в цьому. А лікар сказав йому, для того, щоб ти жив, нам би довелося пересадити тобі нове серце, що ми не можемо зробити.
He said, for, for you, we would have, which we can't do.
Нам би довелося пересадити тобі нові легені, що ми теж не можемо зробити.
We can't thing in your chest
Тобі потрібна була б нова кров, що ми не можемо зробити.
taken out.
Із твоєї грудини потрібно все дістати і вкласти туди все нове. Але це те, що зробив Бог своїм духом. Тоді брат Хейн ще був в цьому стані.
Here he is in the morning.
І якось вранці Господь сказав йому своїм духом, чи ти віриш, що ти зцілений?
Said by his Spirit, so you're healed.
Брат Хейн відповів, звісно, вірю.
He said, healed be up this time.
Тоді Господь сказав, зцілені люди в цей час дня не лежать в ліжку.
He started getting up.
І брат Хейн намагався підвестися.
He just began to get up.
Він намагався підвестися, але не зміг.
<clears throat> He's paralyzed.
Він був паралізований.
So
І він сказав, я просто взяв і скинув з ліжка ці мертві ноги, які звисали наче мотузки.
just threw him out of the
Потім я схопився за спинку ліжка і вперся на неї.
and then I, I was draped around that bedpost.
І він сказав, я хочу оголосити всемогутньому Богу, всім ангелам у цій кімнаті і кожному демону в пеклі, що я зцілений в ім'я Ісуса.
Announced before Almighty God in this room, I'm healed in the name of Jesus.
Я зцілений, і я оголошую це. Я зцілений.
I'm a man announcement. I'm healed. And he said feeling started
І він сказав, до моїх ніг почала повертатися чутливість, нерви почали оживати.
those nerves started, and he said it hurt.
Біль був такий сильний і водночас такий приємний.
He said, I wasn't weeping.
Він сказав, я почав плакати. Я плакав не від болю, я плакав тому, що я міг відчувати той біль.
І він отримав своє зцілення.
And he got his down, and he only weighed eighty-nine.
Він важив лише сорок кілограмів. І він сказав: за лічені секунди я підвівся і почав ходити кімнатою, прославляючи Бога.
And he said, within seconds, I was up walking around the room. But he said, I had to plug in with my faith.
Але мені потрібно було під'єднатися своєю вірою, так наче ви вмикаєте щось в розетку.
Plugging a, a wall socket. The power is in that plug, and you know good and well when you plug that plug in, the hair dryer's gonna work.
Електрика в тій розетці. І ви чудово знаєте, що коли ви вмикаєте вилку в розетку, ваш пристрій працюватиме. Ви вірите в це. І коли ви так під'єднуєте своєю вірою, там сили значно більше, ніж в електриці.
Well, when you plug in with your faith, there's a whole lot more power than what's in that
Тому під'єднуйтесь своєю вірою.
Plug in with your
Якщо ви вірите тій Євангелії, яку я вам сьогодні проповідував,
If you believe the gospel that I have preached to you this morning, and you're ready to receive the power of God unto salvation for your spirit, your soul, your body, and you're standing up right now, if you can't stand up on the inside, stand up on the inside.
і ви готові прийняти силу Божу на спасіння для вашого духа, вашої душі, вашого тіла, і ви стоїте зараз, і ви можете зараз підвестися зовні. Якщо ви не можете підвестися зовні, то підведіться всередині себе.
So right now, close your eyes and lift your hands.
І в цю мить закрийте свої очі і піднесіть руки.
Say this: the gospel that I have heard is the power of God unto my salvation.
Скажіть, Євангеліє, яку я почув, це сила Божа для мого спасіння.
I confess Jesus Christ the Lord over my life.
Я сповідую Ісуса Христа Господом мого життя, мого духа, моєї душі і тіла.
Spirit, soul, and body. I receive the power of God to make me sound, whole, delivered, saved, healed now.
Я приймаю силу Божу, щоб вона зробила мене здоровим, цілісним, визволеним, спасенним і зціленим зараз. Я чиню на підставі Слова Божого.
I act on the Word of God,
Я приймаю силу Божу.
and I receive the power of God. Sickness, disease, and pain,
Хвороби, недуги і біль. Я чиню вам опір в ім'я Ісуса.
I resist you in the name of Jesus.
Хвороби, слабкість і біль.
Sickness, weakness, and pain, you are not the will of God.
Ви не є волею Божою. Я застосовую проти вас Слово Боже.
I enforce the Word of God on you. I will not tolerate you in my life.
Я не терпітиму вас в своєму житті.
Leave my presence.
Залиште мене.
I will never allow you back.
Я ніколи не дозволю вам повернутись назад. Мої дні хвороб і недугів скінчилися.
My days of sickness and disease are over. I am saved.
Я спасений. Я зцілений.
I am the healed. The power of sickness has been broken forever over my life.
Сила і влада хвороби була назавжди зруйнована в моєму житті.
Ісус взяв на себе мої хвороби, мою слабкість і біль. І я назавжди вільний. Хвороби більше не пануватимуть наді мною. Гріх більше не пануватиме наді мною. Страх більше не пануватиме наді мною. Я викуплений від прокляття закону. Я проголошую мою свободу в ім'я Ісуса. Євангелія – це сила Божа для мене на спасіння. Я приймаю цю Євангелію. Я чиню на підставі Євангелії. Я зроблений цілісним в ім'я Ісуса. А тепер дійте, прославляйте, рухайтесь, бачте, чуйте, випростовуйтесь, будьте визволені, будьте вільні, будьте здорові. Я руйную будь-яку погану звичку, будь-яку залежність. Я забороняю кожній поганій звичці в ім'я Ісуса. Я забороняю залежності від наркотиків. Я забороняю залежності від алкоголю. Я забороняю всяким сексуальним залежностям, які вбивають вас. Я забороняю всьому неправильному в вашому тілі, в вашому організмі, в вашому розумі. Я забороняю демонам, які мучать ваш розум. І я визволяю вас від них. Д'яволе, я руйную твою силу і владу в ім'я Ісуса. Я наказую вам, будьте вільні. Я наказую вам, будьте зцілені. Я наказую вам, будьте здорові. Бог хоче, щоб ви були зцілені зараз. Бог хоче, щоб в вашому житті була свобода. Слава Богу! Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Вітаю вас, я Дуейн Муньйос, замдекана біблійного коледжу Кеннета Коупленда. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. І ми хочемо надати вам можливість посіяти в те слово, яке ви почули цього тижня, до Галатів шостий розділ, шостий та сьомий вірші. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Мені подобається, що Бог наглядає за цим насінням, і Він прослідкує за тим, щоб ви зібрали свій урожай. Партнери, дякуємо вам за ваші молитви та фінансову підтримку. Ви є важливою частиною всього, що робить місія Кеннета Коупленда. Завдяки вам і вірності Ісуса, Кеннет і Глорія Коупленд вже більше п'ятдесяти п'яти років проповідують безкомпромісне слово віри В усьому світі, від краю до краю. Через це слово, яке вони проповідували, цілі покоління сімей дізналися, як жити вірою. Є численні свідоцтва спасіння, зцілень, відновлень і чудес, і все на славу Божу. Дозвольте мені помолитись сьогодні за ваше пожертвування. Отець Небесний, я дякую тобі за кожну людину, яка посіяла у це служіння. І, Отець, я дякую тобі за те, що ти примножуєш це насіння, щоб воно принесло урожай. А я називаю їхні сім'ї благословенними в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви пропустили якусь передачу цього тижня, ви можете подивитись її на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Будьте частиною хорошої церкви, а також продовжуйте дивитись наші передачі, щоб навчитися жити вірою і зробити це своїм способом життя. Саме вона приводить дію обітниці Божій. Чим більше ви в ній дієте, тим більше ви будете здатними приймати Його перемогу. Я, Дуейн Муньйос, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.